Привіт, друзі! Давайте перевіримо, наскільки впевнено ви володієте англійською на середньому рівні, тобто на рівні B один. Перед вами два речення. В цих реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем B один. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я раджу вам зараз поставити на паузу, взяти аркуш паперу та записати на ньому свій переклад. Або просто добре його запам'ятайте. Готово? Тоді давайте подивимось на переклад. І почнемо з першого речення. Вона відповіла, що ніхто ніколи тобі про це не скаже. She replied that nobody would ever tell you about it. Ще раз. She replied that nobody would ever tell you about it. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в реченнях такого типу дуже часто роблять помилки. Перш за все, якщо ви переклали слово «відповіла» як answered, а не replied, це не є помилкою, це синоніми. Також замість nobody ви могли перекласти як no one. Це також нормально, це не є помилкою. Nobody – це більш американський варіант, no one – більш британський. Але не принципово. А от що було б помилкою, так це перекласти не would, а will. Тобто сказати про майбутній час в даному випадку через will. Чому так? Справа в тому, що все це речення описує минулий час, тобто каже про щось, що відбулось в минулому. Дивіться, вона відповіла. А далі йде те, що вона відповіла. Тобто все це було вже сказано раніше. Все це минулий час.
А от якщо серед того, що вона відповіла, є щось, що стосується майбутнього, в даному випадку є. Вона відповіла, що ніхто ніколи не скаже, тобто не скаже в майбутньому. То це майбутнє вже ми кажемо не через will, а тільки через would. Це треба запам'ятати. Майбутнє в контексті минулого ми кажемо через would, не через will. В англійській мові не допускається подвійне заперечення. Ну і, звичайно ж, потрійне. Подивіться зараз на український варіант цього речення. Ніхто ніколи тобі про це не скаже. У цій фразі є одразу три заперечення. Дивіться, ніхто, раз, ніколи, два, не скаже, три. І коли ми так кажемо українською, то це звучить нормально. Ми всі добре розуміємо, про що йдеться. Тобто три заперечення – це не проблема. А от коли ми перекладаємо англійською, то тут вже буде проблема. В англійській, як ми вже зрозуміли, можливо лише одне заперечення. І його ми використали у слові nobody. Оця частка no у слові nobody і є запереченням. Все, після цього не допускається жодного заперечення. Тобто слово «ніколи» ми перекладемо не як never, а як ever. І це обов'язково. Те ж саме стосується фрази «не скаже». В нас вже є одне заперечення nobody, тому «не скаже» ми перекладемо як tell. Без заперечення, просто tell. Жодних not to tell або doesn't tell, нічого такого бути не може. Тут заперечення немає. Коли ми кажемо «ніколи ніхто тобі про це не скаже», ми маємо на увазі, що ніхто тобі про це не розкаже, тобто не передасть якусь інформацію. А це є слово tell.
Досить схожі дієслова say, speak, talk. Люди часто їх плутають, але якщо ми щось розповідаємо, передаємо якусь інформацію, то це саме tell. Зверніть на це увагу. З першим реченням все, переходимо до другого. Наймолодший менеджер заробляє вдвічі більше за мене. Мається на увазі наймолодший по віку. The youngest manager earns twice as much as I do. The youngest manager earns twice as much as I do. Давайте подивимось на це речення поближче. Наймолодший ми перекладемо як the youngest. Третій ступінь порівняння, найвищий. Тому, звичайно ж, ми не скажемо younger. Ми маємо на увазі не молодше за мене, а наймолодший. Якщо ми використовуємо третій ступінь порівняння, з ним завжди йде означний артикль. Ми не можемо просто сказати youngest manager. Це буде неправильно. І не дивлячись на те, що менеджер мається на увазі один, і менеджерів можна порахувати, тобто один менеджер, два, три і так далі. Це нормально. Все одно ми не можемо тут поставити неозначний артикль, тому що є в нас третій ступінь порівняння. Тож це не абиякий менеджер, не один з менеджерів, а саме той єдиний, наймолодший. Тобто вже мається на увазі конкретний. Тоді йде означний артикль. Навіть на рівні B один не варто забувати, що після дієслова, якщо у нас іде he, she, it, present simple, ми ставимо закінчення s або E S, не забувайте. Manager earns, не earn. Якщо ви переклали twice як two times, це нормально, це синоніми.
А от as many as I do ми сказати не можемо. Тільки as much as I do. Тому що коли ми говоримо про earns, про заробіток, мається на увазі гроші. Гроші ми порахувати не можемо. Ми не можемо сказати одні гроші, два гроші, три гроші і так далі. Якщо вони не рахуються, то ставимо much. Twice as much as I do. Ну і важливий момент. Дивіться, в українській ми кажемо: наймолодший менеджер заробляє вдвічі більше за мене. І після мене в нас уже нічого не стоїть. І це звучить нормально. Англійською ми не можемо це перекласти як twice as much as I. От на I ми закінчити не можемо, тобто перекласти дослівно. Обов'язково після цього повинен бути дієслово. І тут є два варіанти. Можна повторити наше дієслово. Можна сказати The youngest manager earns twice as much as I earn. Це буде граматично правильно, але, як ви бачите, це досить так неоковирно. Не треба повторювати двічі одне дієслово. Це звучить не дуже добре. Щоб не повторювати дієслово двічі, другий раз ми можемо його замінити на do. Якщо I, you, they, do. Якщо he, she, it, does. І ми скажемо twice as much as I do. І оце вже буде звучати правильно. На цьому все, друзі. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!